Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У Великій Британії п'ятого вересня оголосили нову прем'єр-міністерку, нею стала Ліз Трасс. Невдовзі переможницю офіційно призначить королева. Далі нова прем'єрка призначатиме міністрів. Після оголошення результатів Трасс заявила, що для неї велика честь бути лідеркою консервативної партії. У промові нова прем'єрка згадала і про Україну та свого попередника Бориса Джонсона. Я хочу віддати належне своєму опоненту Ріші Сунаку, а також подякувати нашому лідеру і другу, який йде з посади, Борису Джонсону. Тебе обожнюють усюди від Києва до Карлайла, сказала Трасс. Вона також пообіцяла вирішити енергетичну кризу, знизити податки та забезпечити зростання економіки. Під час цієї передвиборчої кампанії я виступала як консерватор і правитиму як консерватор. І, друзі мої, нам треба показати, що ми досягнемо успіху в найближчі два роки. Я представлю сміливий план щодо зниження податків та зростання нашої економіки. Я впораюся з енергетичною кризою, розберуся з рахунками людей за електроенергію, а також вирішу довгострокові проблеми, пов'язані з енергопостачанням, сказала вона. Трасс завжди підтримувала Бориса Джонсона. Як кандидатка у прем'єри вона казала, що йтиме його шляхом і буде підтримувати Україну. Як прем'єр-міністр я буду найбільшим другом України, йдучи шляхом Бориса Джонсона, та зобов'язуюсь гарантувати, що Путін зазнає невдачі і стратегічної поразки в Україні, а Росія буде скована в майбутньому, сказала Трасс. До цього політкиня працювала над санкціями проти оточення Володимира Путіна, а також виступала за військову допомогу для України. Різні політологи прогнозують, що після обрання Трасс політика Лондона щодо Росії та війни буде такою ж безкомпромісною, а в деяких місцях навіть більш потужною за попередника Джонсона. Ліз Трасс закидають наслідування Тетчер, мовляв, вона транслює це через одяг, фото на танку, навіть голос. Сама ж Трасс заперечує подібні паралелі. Це дуже засмучує, що жінок-політиків завжди порівнюють з Маргарет Тетчер, а чоловіків-політиків не порівнюють з Тедом Хітом, обурювалась Трасс. Водночас, будучи на посаді міністерки закордонних справ лише півтора місяця, Ліз Трасс проїхалася танком в Естонії та застерегла Росію від здійснення стратегічної помилки. Декілька тижнів до цього Європа отримала від США розвіддані про можливість нового вторгнення Росії в Україну. Раніше повідомлялось, що у разі призначення прем'єр-міністром Великої Британії чинна міністерка закордонних справ Ліз Трасс перший телефонний дзвінок адресує президенту України Володимиру Зеленському. На фоні цього Зеленський зазначив, що українці почали звертатися до колишнього прем'єр-міністра з теплом та вдячністю, називаючи Борис Джонсонюк. Президент наголосив, що Україна продовжуватиме боротися і все ще потребує підтримки Великої Британії. За його словами, український уряд також тісно та ефективно співпрацював з урядом та міністрами Великої Британії на всіх рівнях. Серед них міністрів я найбільше вдячний двом іншим великим лідерам і друзям України Ліз Трасс і Бену Воллесу, вашому міністру оборони, зазначив він. Президент Зеленський – це джерело натхнення, додала очільниця Ліз Трасс. І я хочу показати українцям, що вони й далі матимуть цілковиту підтримку Сполученого Королівства. Знаю, як це важливо для президента Зеленського, і я це І як це важливо для українського народу, саме тому я прагнетиму зробити це якомога швидше. Щодо візиту до Києва, вона зазначила, що не готова наразі обговорювати графік, завжди небезпечно передбачати події наперед, сказала Трасс. Але вже ні для кого не секрет, що політика Ліз Трасс буде ще сильніша та впевненіше спрямована на крах режиму Путіна. Можна точно стверджувати, що ця зміна в рядах британського уряду стала новою перемогою для Зеленського і України в плані консолідованості та відданої підтримки партнера. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.